Всіх вітаю! Сьогодні буде на відеогляді ось така неймовірна постільна білизна. Дивіться, яке пакування. Цупкий пакет, коробочка, чемодан навіть, я б сказала. Такий він, як імітація мармуру. Ручка тут є у нас. Я однією рукою його навіть ледь підіймаю. Дивіться, яка ручка крута. І на ось таких зачіпках. Фірма Колоко відкривається ось так догори. Всередині маємо постільну білизну. Тут ще є така ось плівочка зверху захисна, також з логотипом. І стрічкою подарунковою перев'язана, перетягнута постільна білизна. Ось так дістається. Як ви бачите, то в нас стрічка, вона ось пришита до самої коробочки. Дуже цупке, гарне пакування, об'ємне. Сама постільна білизна ще плюс додатково в такомусь П В Х плотному пакеті на двох кнопочках. Ось такі є кольори в наявності, дивіться. Ви вже помітили, що тут йде ніби така ось потай, потаємний такий ось малюночок по типу страйп сатину, знаєте, коли одна полосочка атласна, інша матова. І за рахунок того, що ця ось мат, атласна, вона гарно виблискує і утворюється такий ось малюночок, який блищить при освітленні. В мене з цих буде ось така постільна білизна. Ще є такі, лише євророзмір, ось дивіться замірчики, підковдра, простирадло та наволочки. Це постільна білизна преміум якості. Тип тканини сатин, сто відсотків натуральна бавовна, фірма Колоко. Ви могли б мене подумати і запитати: Аліна, ну це ж коштує, мабуть, тисячі три-чотири. Ну що ти нам пропонуєш зараз в такі часи? А я вам хочу сказати, ні, дівчатка, все доступно. У мене, як завжди, ціни дуже доступні. Ціна цієї постільної білизни тисяча сімсот п'ятдесят гривень за євро розмір. Дивіться, яка вона гарна. Вау, просто. Давайте відкривати вже й дивитися, як ця постіль виглядає в розстеленому вигляді. Я розстелила постільну білизну. Подивіться, яка вона красуня. Це постіль преміум якості, сатин, з вибитим таким малюночком. Тут атласна матова, по типу як страйп сатин, коли атласна полосочка матова, а тут так само, але в вигляді малюночка. Ось такий в мене сіра постіль. Поєднання однотонного сірого Та ось такого з малюночком, який дуже красиво виблискує при освітленні. Що ж входить до комплектації? Це підковдра з красивою рюшкою. Ось така рюша чудова, вона йде з трьох сторін. Де ви будете саме вкриватися, тут немає рюші. Тобто виробник продумав, щоб все вам було зручно та комфортно. Розмір підковдри двісті на двісті тридцять, це під стандартну євроковдру. Застьобується на змійку, одягається, ось вона так понизу розташована, закрита додатковою тканиною, щоб її не було видно. Дивіться, які шовчики. Ну, я ж говорю, тут просто якість вау. Ось так всередині виглядає шовчики. Гарно працює фурнітура, легенько застьобується та розстьобується. До речі, внутрішня сторона підковдри – це однотонний м'якенький сатин. <clears throat> Він хоч і м'який, але плотний, не тонкий. Бачите, не просвічується. Коли ви лягаєте до постілі, створюється такий прохолодний ефект, дуже приємний, поєднання м'якої тканини з прохолодною, з прохолодним ефектом. Це дуже класно на літо. Тканинка не кашлатиться, не втрачає колір. Також вона стійка до пошкоджень, тобто поставити царапку, якусь там затяжку доволі важко. Простирадло в нас звичайне, не на резинці, прошите, оверлочене, воно таке дуже м'якеньке. Ось так виглядає з внутрішньої сторони. Розмір двісті тридцять на двісті п'ятдесят. В кого диван, кровать нестандартного євророзміру, вам дуже важко знайти простирадло саме на ваш диван чи кровать, то знайте, що в цьому комплекті велике простирадло, і воно вам обов'язково підійде. Є ще багато різних кольорів і варіантів малюночку. Ви їх бачили на початку відео. Вони всі в наявності, більш вживу їх ви можете побачити, написавши мені в особисті повідомлення, або перейшовши до мене на сторіночку в Інстаграм чи в групу Viber. Пакування подарункове, як ви бачили на початку відео, фірма Колоко. Постіль е, коштує тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Мені, до речі, вже багато дівчаток написали, що е, вони бачили таку постіль за три, за чотири тисячі. Я вам хочу сказати так, це може бути одна й та сама постіль. Чому за такою вищою ціною, ніж у мене? Тому що, можливо, це не прямі постачальники. Я працюю лише зі складами, тому в мене першопочаткова ціна, так сказати, тому вона і нижча.
Дві наволочки входять до комплекту, п'ятдесят на сімдесят розмір, також з такою ось рюшкою. З одного боку це з малюночком сатинчик преміум якості. З іншого боку, це однотонний сатин. Ось так він виглядає, одягається на запах. Дуже глибокий запах. Починається він ось з цього місця. Подушка випадати не буде.